Підготовку до Великодніх свят вже розпочали учні Вінницької дитячої школи мистецтв. У навчальному закладі провели майстер-клас з розмальовування писанок.
Свято весни, писанковий дивосвіт у Вінницькій дитячій школі мистецтв вже стало традиційним. Тут його організовують впродовж 4 років. Цього разу учнів знайомили з історією виникнення і різновидами розпису писанки. Також для дітей провели майстер-клас з розмальовування пасхальних яєць. Захід приурочили великоднім святам.
Я надіюся, що і інші заклади будуть такі заходи проводити, тому що вони дають, будемо казати так, дітям стимул для творчого натхнення, для праці творчої і, звичайно, пізнання і розвиток того нашого національного, тієї духовності, яка в Україні була і сьогодні повинна зберегтися і примножитися.
Участь у майстер-класі з розпису писанок взяли понад 50 дітей. Зокрема, попрактикуватись у розмальованні яєць вирішила і учениця першого класу школи мистецтв Наталя Лісова. За словами дівчини, свою першу писанку вона розфарбувала ще у 5 років.
Щоб писанка такою стала, потрібно взяти обичне варене яйце, витерти його оцетом, щоб змити жир, жирні плями з яйця. Потім нанести орнамент охайно карандашем. Далі потрібно воском навести його. Потім послідовно потрібно опускати його в фарбу. В давні часи яйця ставили в пічку і знімали, воск стікав. А зараз ми над свічкою його знімаємо, і виходить така красота.
Усі охочі мали можливість оглянути виставку робіт вихованців школи мистецтв. В експозиції декоративна пластика, кераміка, обереги та, звісно ж, писанки. Їх діти виготовили як в традиційному українському стилі розпису, так і у власному. Хтось використовував бісер, дехто декорував пасхальні яйця ниткою та природніми матеріалами. Організатори запевнили, що такі свята будуть проводитись і в майбутньому.